Доброго-доброго дня, шановні друзі! Хочу вам сьогодні записати відео, короткий огляд про програму «Кардіо здоров'я» від компанії Forever. Я ось зараз отримала таку коробочку. Тільки що кур'єр приніс мені її з нової пошти додому. І хочу вам розповісти про таку унікальну програму, яка створена українськими лікарями. Коли компанія 26 років тому заходила на ринок України, компанія Forever Living Products одразу почала співпрацювати з лікарями українськими для того, щоб пройти сертифікацію, атестацію продукції на ринку в Україні. І лікарі, побачивши феноменальні результати від продукції компанії Forever, вони вирішили додавати їх до схем реабілітації своїх пацієнтів. І тому, коли ви отримуєте ось таку коробочку від Forever, ось вона приходить вам разом, ви отримуєте, окрім набору продукції, ще й такий інструкцію, таку, в якій написано кожний продукт описаний, щодо кожного продукта, скільки міститься в коробочці, повністю опис, і ви отримуєте рекомендаційну схему прийому продуктів. Для того, щоб ви отримали гарний результат, проводилися клінічні дослідження в наших клініках, і лікарі визначили ті продукти, які працюють в синергії, тобто підтримують і підсилюють дію один одного. Тому давайте я вам про кожний із них розповім. Ця програма, вона рекомендована на 2 місяці, як ви бачите. Вона складається з таких унікальних продуктів, про які я вам зараз докладно розповім, от про кожний із них. Головний продукт компанії – це сік алоє вера, гель натуральний фреш сік алоє вера, який виготовлений на одному єдиному заводі в Америці. Ось дивіться, Made in USA. Основні сертифікати визначені на упаковці. Сертифікат кошерності халяль, який дозволяє продаватися цій продукції в Ізраїлі і в Арабських Еміратах напряму від виробника. Сертифікат Міжнародного інституту вивчення алоє, який дається тільки тій продукції, яка містить більше ніж 30% рослини алоє вера в кожному із продуктів. І що робить цей сік в організмі людини взагалі? Він здійснює і оказує такий лужний ефект кожного дня, щодня, коли ви приймаєте його. В лужному середовищі не розвиваються патогенні мікроорганізми, і тому цей сік стає такою перепоною для розвитку будь-яких запальних процесів в вашому організмі. А коли ми говоримо про Проблеми з серцево-судинною системою, то це найперше це запальні процеси, які проходять в судинах, в м'язах, і безпосередньо впливає на здоров'я імунної системи і здоров'я організму в цілому якраз таки здоровий ШКТ, шлунок, кишківник, в якому всмоктуються ті елементи, які ми приймаємо з вами щодня. І тому сік алоє вера стає найважливішим компонентом, в принципі, в будь-якій програмі, яку ми з вами можемо використати. Як то здоров'я серця, чи здоров'я опорно-рухової системи, чи просто підвищення імунної відповіді зараз от в такий якраз осінньо-зимовий період. Ми якраз націлені на те, щоб імунну систему нашу підтримати. І тому, коли ви приймаєте сік алоє вера за схемою, яка вказана в цій листівочці, ви можете отримати щодня лужний ефект в вашому організмі і прибрати будь-які запальні процеси, які накопичуються так чи інакше в нашому з вами організмі. Тому вперше, що компанія пропонує, це сік алоє вера. І таких упаковочок, як ви бачите, в коробочці аж 3 штуки. Ви їх приймаєте в чистому гелі алоє вера, соку алоє вера 97%. І ще один продукт, доданий в кардіонабір, це сік алоє вера нектар з додаванням пектину яблука і клюкви. Допоможіть мені з перекладом, журавлини. Пектин яблука і журавлина допомагають підтримати серцево-судинну систему. Вони також, ми його, цей сік, використовуємо для здоров'я сечостатевої системи. І чому саме цей сік знаходиться от в наборі кардіоздоров'я? Тому що він виступає додатковим джерелом вітаміну С, а вітамін С якнайкраще профілактує всі питання і вирівнює ті, що стосуються серця і судин. Тому завжди разом в кардіонаборі є абсорбент С. Якщо ми говоримо про вітаміни взагалі штучні і натуральні, коли ви бачите вітаміни від компанії Forever, ми з вами маємо шанс спробувати на абсолютно натуральні вітаміни. Ви перегортаєте наліпку і читаєте, що тут міститься. І це абсолютно натуральний аскорбінова кислота, яка є витяжку із цитрусових, і вона поєднана з вівсяними висівками, так як я думаю, що ви знаєте, що вітамін С є водорозчинним вітаміном, він знаходиться в організмі людини близько 2 годин, будь-яка доза, яку би ви не споживали. За рахунок того, що компанія пішла трохи далі і насадила на молекулярному рівні вітамін С на висівки вівсяні, таким чином вітамін С пролонговано діє в нашому організмі до 8 годин, тому що висівки взагалі знаходяться в організмі до 12 годин. І ще в цей продукт доданий фермент папаї, ось дивіться, порошок фрукту папаї, що дозволяє цьому елементу <laughs> якраз бути абсорбентом і знижувати холестерин таким чином, виводити залишки, зв'язувати їх, виводити їх із міжклітинного простору і допомагати перетравленню їжі. І за допомогою висівок ви позбавляєтеся від таких, будемо казати, крупних завалів, які можуть бути в кишківнику. Наступним продуктом, який входить в кардіонабір, є омега-3, омега-9, суміш жирних кислот, декозагексаєнова і ось, дивіться, можете прочитати, ейкозапентаєнова і декозагексаєнова кислота. Постійно вони в мене путаються, ЕПК і ДГК. Цей продукт незамінний при здоров'ї серця, при профілактиці питань, при вирішенні будь-яких питань зі здоров'ям серця, тому що він безпосередньо впливає на кількість холестерину в крові, в судинах, він дає еластичність судинам. Якраз таки, коли ми говоримо про здоров'я серця, це найперше, про що ми маємо сказати, це про корисні жири, які ми маємо з вами використовувати. Чому саме Арктичне море від Forever? Чому саме цю омегу потрібно вибрати для себе? Тому що це витяжка із північних глибоководних риб північних морів. І це ніяка ні... Це рибний жир, який видушений із, дивіться, риб'ячий жир, який видушений із м'язів риби, не із печінки, з додаванням кальмарової олії натуральним продуктом і оливкової олії, що забезпечує якраз такий цікавий дуже склад, бачите, 1 до 1, 600 до 600 і повна сума 1305 мг.
Добова доза. Наступний елемент – це часник чебрець. Часник чебрець нам відомий українцям продукт. Часник взагалі ми часто використовуємо в противірусних програмах, антибактеріальних програмах. Що він робить з кров'ю? Чому він корисний для серця? Тим, що він покращує текучість крові, реологію крові, він використовується як антисептик крові, він прибирає тут будь-які питання, ті, що стосуються грибів, паразитів, бактерій, обломків цих елементів, які можуть бути в міжклітинному просторі. І тому цей продукт надзвичайно важливий, коли ми говоримо про здорове серце. Наступний продукт, який ми використовуємо, це маточне молочко. Я думаю, що ви про маточне молочко вже чули. Аналог маточного молочка на українському ринку колись я приймала із аптечної мережі Апілак. Але в Апілаку 10 мг маточного молочка, а в нашому маточному молочку 250 мг. Ось дивіться. 250 мг маточного молочка дає вам покращену енергію. По суті, це унікальне харчування, яке містить чисті амінокислоти, які одразу вбудовуються в ваш організм, в м'язи, в системи організму. І його дуже часто приймають вагітні, годуючі мами, люди, які працюють важко фізично, або люди, які мають великі навантаження на нервову систему. Як ви знаєте, здоров'я серця напряму пов'язано зі здоров'ям нервової системи, тому цей продукт надзвичайно важливий. Маточне молочко – це просто той елемент, який ми радимо на щоденній основі і діткам, і дорослим для профілактики будь-яких захворювань. При тому, що мені подобається наше маточне молочко, бо в ньому є ще прополіс. Ось бачите. Так, наступний елемент. Так, це ще одна банка часнику, ще одна банка омеги і дві баночки, як я кажу, вітамінів для серця. Це коензим Q10, як ми його називаємо. Ось називається він Forever Cardio Tonic. Подивіться на склад, це унікальний склад, соєвий лецитин, коензим Q10, який дає енергію вашим мітохондріям. Значить, білки, вітамін Е, вітамін С, магній, екстракт листа оливи, екстракт виноградних кісточок, екстракт куркуми, екстракт босфели, хром і вітаміни групи Б.
Чого саме ці вітаміни варто вибрати і коли на них варто звернути увагу? По-перше, хочу звернути вашу увагу взагалі на вітаміни від Forever компанії, тому що вони абсолютно натуральні і в найкращій біодоступній формі між тими аналогами, які є на ринку. Коли ви купуєте просто в аптеці хімічно синтезовані вітаміни, вони засвоюються в вашому організмі не більше, ніж на 20%. Коли ви обираєте натуральні продукти, які створені в лабораторних умовах і зроблені із витяжок трав і лікарських рослин, ви можете абсолютно бути впевнені, що вони в вашому організмі засвоюються до 100% і не пройдуть просто транзитом. Наступне, на що хотіла звернути увагу, взагалі за дію кардіотоніка коензима Q10 в світі отримана Нобелівська премія, тому що це унікальний продукт і його дія на організм людини реально унікальна. І в нашому організмі ця амінокислота, коензим Q10, при тих чи інших умовах припиняє вироблятися, і нам його не вистачає. І коли вам його починає не вистачати, перші симптоми – це ознаки кволості, коли ви спали цілу ніч і не виспані, прокидаєтеся. Отже, вам не вистачає коензима Q10, який дає енергію внутрі клітин і харчує наші мітохондрії. І тому тоді ви можете спробувати наш унікальний продукт, який може стати просто спасінням для вашої серцево-судинної системи. Як я кажу завжди, кардіотонік – це вітаміни для серця. Але не дивлячись на те, що ми вважаємо для себе, да, що вітаміни для серця потрібні тільки людям у віці. На жаль, зараз, починаючи з 30 років, людям вже необхідна допомога для їхньої серцево-судинної системи. Це вже підвищена кількість цукру в крові, часто дуже, це вже підвищена кількість холестерину, це вже підвищений тиск. І з усіма цими питаннями може впоратися наш набір, який ви можете випити, замовити або безпосередньо у мене, або в своєму власному інтернет-магазині. Звертайтеся за будь-якою консультацією, я вам обов'язково допоможу, розкажу, як правильно пити ці продукти і як профілактувати своє здоров'я і залишатися здоровими. Будьте здорові!